Христос воскрес! Воістину воскрес! Ні, навірно, я окуляри зніму, а то якось воно вульгарно. Хоча, <laughs> ну, я вибачаюсь, я буду в окулярах, бо очі дуже сильно бояться світла. Я так експромтом вирішив вийти в прямий ефір. Я знаю, що більшість людей побачить це відео в записі, тому я всіх вітаю. Всіх вітаю з світлим Христовим Воскресінням, з Пасхою Господньою. Що не дивлячись ні на що, нехай оце світло Христове світить у кожному серці, кожної віруючої людини. Це надважливо, це надсерйозно і це саме-саме центральне, що тільки може бути у нас. Я, по-перше, дякую всім, хто молиться за мене, дякую всім, хто підтримує мене. Це ви навіть не уявляєте, як це для мене важливо, і як це для мене повчально. Тому що от я по своєму такому характеру, як ото кажуть, інтроверт, то сам в собі, і іноді отак от сам собою зашиваюсь і, і перестаю помічати увагу, турботу і любов тих людей, які є поруч. А, і іноді со мною таке трапляється, що я не помічаю те, як іншим людям погано. А от тут таке трапилось, знаєте, це мелоч. Це, це мелоч. Я от там в відділенні лежу, там хлопці лежать більш серйозними травмами, там і, і зір втрачений, і там опіки, і там всяке різне. І от е, все одно відчувши оцю вашу турботу, вашу любов, от мені совісно стало. Думаю, от який же ж я оце поганий християнин, що от і невдячний, і, і мало уваги уділяю, і якось так воно, якось так воно. Тому дякую вам всім, що ви є, за вашу підтримку, за вашу молитву. Я от відчуваю, що я не брошений. Для нас, священиків, особливості сільських, це от надважливо, тому що ми трішечки так на окраїні, трішечки ми так от десь там задвинуті. І тому <laughs> іноді нам хочеться, щоб на нас звернули увагу, а на нас ніхто увагу не звертає добрим словом. Поганим словом до нас, на нас завжди звертають увагу. А от, да, от, а коли от є таке проявлення любові, турботи, це просто окриляє. Тому дякую вам, що ви є. Я буду старатися, буду старатися виправдовувати, да, от ту довіру, яку ви до мене оказуєте, ту турботу, ту любов. Дякую вам ще раз і ще раз. Це просто, просто важливо для мене. Сьогодні Пасха, Світле Христове Воскресіння.
Я цей день святкую по-особливому. Бачите, вже вечір. А, знаєте, не хочеться взагалі нічого. Взагалом. Там от я так в інтернет зайшов, дивлюся, там відкритки, там разговини, там пасочки, там всякі страви вкусні, а мені нічого не хочеться. От просто антибіотики за ці дні зробили свою справу, що от, ну, взагалі нічого не мило. Ні картинки, ні їда. І от знаєте, і... а я щасливий. А чому я щасливий? Тому що, оказується, пасхальна радість, вона не в їжі. <laughs> Пасхальна радість в тому, що Христос воскрес. І це пасхальна радість, от для мене, вона от, ну, от якось по-особливому відчувається, бо в житті приходиться терпіти всяке. Це, можливо, люди не церковні, які там, можливо, не сильно близько священиків знають, але хто знає священиків, ті розуміють, що священиків є свої болі, свої нещастя. Там люди не церковні, да, вони іноді там судять про священиків, виходячи з якихось там скандалів, які показують по телебаченню. А ті, хто знають, ті знають, що у священиків є свої горі, є своє горе, є свої нещастя, є свої трагедії. І мені з матушкою багато чого довелося за п'ятнадцять років служіння вже тут пережити всякого різного. І, і рідних людей хоронили, і, і всього-всього, і, і болі, і, і всього-всього-всього. І не дивлячись ні на що, знову таки є оця радість. От вопреки всьому, от тому що Христос воскрес. Я це відчуваю, це свід-, свідо-, це, про це я свідо-, свідчу всім, про те, що Бог переміг смерть, і я це відчуваю. І в цей день радісний, пасхальний, мені так дуже б хотілося, щоб і всі це також відчували. Тому що я розумію, що в кожного є теж своя біль, своя болячка, своя трагедія. Але я б хотів би, щоб, от, не дивлячись ні на що, оця радість Христового Воскресіння, радість Божої присутності, вона була отам тихо-тихо десь в душі. Отака тихою радістю, такою тихою і спокійною, впевненістю, що навіть якщо буде під ногами земля горіть, навіть якщо все буде втрачено, Бог не залишить. Сьогоднішній день він говорить про те, що, ну так, знаєте, про Пасху можна говорити кожен день.
А про що? Про що? Про те, що Бог став людиною, взяв на себе нашу смертну людську плоть і воскресив її. Для чого? Для того, щоб і нас воскресити. І от у нас на кону ціле життя вічне, ціла вічність, ціле воскресіння. Ми віримо, що коли закінчиться земна історія, Бог прийде в цей світ і воскресить кожного. Як в Священному Писанні сказано, хромий буде бігати, німий буде співати, сліпий буде бачити, глухий буде чути. Тобто буде відновлена та справедливість, да, яка була втрачена, на жаль, із-за гріха. І от зараз, коли війна, зараз, коли багато смерті, багато страждань, багато навіть наших людських тьорок, воно, тому що, от, ну, як не крути, ми самі додаємо ще своїх якихось неприємностей один одному, живучи навіть, як, як то кажуть, по сусідству. Але не дивлячись ні на що, ми повинні тримати в своєму серці світло Христове. Я от коли сьогодні служби служив з горем пополам, <laughs> це перший раз на Пасху я не служив літургію. І от це, звичайно, так якось печально, але я розумію, якби я ще б літургію послужив би, то там десь, навірно, а завтра б мене лікар трошки б отругав би за регрес. А може й отругає, <laughs> хто його знає, завтра буду на прийомі, лікар буде дивитися, що там з моїм оком зараз відбувається. Я все-таки надію, що буде все добре. Але от коли я прийшов на службу, да, от я прийшов з великою радістю. Тому що я чекав кожну людину, яка, яка повинна була прийти. Кожну людину чекав. чекав. І, і в Лошкарівці, ми в Лошкарівці почали, а потім в Головкове поїхав, потім поїхав в Шевченково, потім поїхав в Павлопілля, потім в село Звізду, потім в Сорочине. І я отак їду, і я от думаю, а чи от прийде оця людина, а чи от прийде ця людина? І от коли так дивлюся, ой, хтось не прийшов. І так на душі сумно стало. Кажу, що я ж вас ждав, а де ви, чого ви не прийшли? Я ж вас так ждав. А хтось прийшов, ух ти, як хорошо, як радосно, що от прийшли. Так вам так радосно будь разом. Навіть в тих маленьких селах, там, де от не так часто доводиться бачитись мені з людьми, бо там храму немає, я так заїжджаю, там газетки буває розносю, чи от на такі великі свята. Не от радуюсь, що от людей побачив. Ну і трішечки печалюсь, звісно, що не всі прийшли. На жаль, не всі прийшли. По яким причинам, я не знаю. Але от мені хотілося б побачити всіх. Мені б хотілося б от з, з кожним от, мати оце дружнє тепле, бо Ну, в іншому випадку пекло. Якось це відчувається і в пасхальний день, коли всі ми єднаємося во Христі. І, напевно, ще це зв'язано з болячками. Тому що коли болієш, стаєш якийсь трішечки дивний, трішечки восприимчивий, обідчивий. Тобто, коли болієш, ти там ждеш, що от, про мене повинні турбуватися, якщо хтось не турбується, обіжаєшся. В той же самий час розчулюєшся, коли хтось там просто слово скаже. Така особливість, напевне, болячок. І от, от таке все. І радість, то, що Бог є біля нас. Ось без Бога я не знаю, що було. Що Господь є біля нас, що ми є один в одного. Трішечки сум, що, на жаль, ще оці всі конфлікти, що війна не закінчилась, на жаль, це так дуже-дуже боляче і сумно. Що розділення церков є, це, це ще більше, це така біль страшна. Те, що от ми, люди, іноді, навіть живучи в одному селі, один до одного ставимося як до чужаків, якось так теж від цього стає негарно на душі. Але все це перекриває Божа благодать, яка втішає, яка дає сили триматися і жити далі. От я хотів би вам всім побажати в ці пасхальні дні, завтра світлий понеділок, ще ж світла седміця, це кожний день, можна сказати, пасхальний. Пасха не один день, а аж цілих сім днів, цілий тиждень світлий. То я вам побажав би, щоб ви все-таки трималися цього світла Христового. Бо інакше нам нема за що триматися. Щоб трималися Бога, щоб трималися один одного. Бо інакше нам нема за що триматися. Інакше пустота, інакше залишається тільки злость і униння. А щоб злость і униння перемогти, треба воззвати до Бога з покаянням і вірою. І, знаєте, притулитися один до одного. По-дружески хоча б, щоб от не будь чужаками, не будь грубіянами, не будь такими байдужими, такими черствими сухарями. Давайте будемо добрішими. Це, це так важливо, це так важливо. Я от це повторюю постійно, постійно, щоб сам запомнив. Я ж кажу, що от це пройде, я виздоровію. Аби мені не забуть, як люди віднеслись до мене з добром, щоб і мені теж відноситись до людей з добром і, і увагою. Це надважливо. Тому, якщо вдруг я десь щось не то, десь про когось забуду, чи якось поведу себе не так, ви мені, будь ласка, нагадайте, щоб я був все-таки священником, який все-таки повинен бути в чомусь і приклад іншим того християнського життя, яким от ми всі повинні жити.
Дякую всім. Дякую всім за коментарі, які ви зараз пишете. На жаль, їх зараз прочитати не можу, не бачу. <laughs> Просто не бачу. Не розмиті, світло в очі б'є. Я потім їх почитаю. Я вам всім дуже вдячний, я всім вам дуже радий. І, знаєте, хоча я багатьох особисто не знаю, от так просто от, там, по коментарях, по, по підписці, яку от, ну, там я іноді в странички ваші передивляюся. Але от та підтримка і та любов, вона відчувається, просто відчувається. Це, це неймовірно. Тому дякую всім, що ви є. Давайте будемо добрішими, давайте от якомога ближче будемо один до одного, якомога частіше говорити один одному добрих слів, слів про Бога, щоб от ми хоча б трішечки цей світ змінювали, бо інакше, знову таки, тьма, інакше пустота, інакше розруха. Треба бути сильними, бо Христос воскрес, бо Христос переміг смерть. От у нас є ця блага звістка. От це є центр, тому що якщо Христос не воскрес, то все даремно. А якщо Христос воскрес, то і ми воскреснемо. Якщо Христос воскрес, то вся та любов, все те добро, яке ми змогли зібрати в своєму серці, воно з нами буде на віки вічні, в Царстві Небесному. От ми, християни, це надіємося. І ми, священики, от про це проповідуємо. От ця наша задача священиків – проповідувати світло Христове в цьому світі, не дивлячись ні на що. Хоча нас, священиків, і не люблять, і не уважають, і проклинають, і на нас стільки ярликів вішають, я вже стільки за ці роки про себе всякого наслухався. Але я служу Христу. Я служу Христу і проповідую Христа. І буду до це робити, скільки в мене буде сил, і скільки зможу це, скільки мені Господь дасть мого земного життя. Всіх зі святом, бережи всіх Господь. Вибачте, що так сумбурно получилося, бо і усталість, і антибіотики, і, в общем, дякую всім. Ну, не міг промовчати сьогодні, просто захотілося, ну, просто сказати хоча б декілька слів. Вибачте, може, щось не так сказав. Я вам всім радий, я вам всім вдячний. Обнімаю всіх. Дякую, що ви є. Без вас, ну, без вас, без вас погано. Дякую, що ви є. Бережи всіх Господь і не хворійте, бережіть себе, бережіть себе. Благословення Господнє на всіх вас. Христос воскрес, воістину воскрес.